Мої вітання глядачам обласного. В ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми поговоримо про підсумки виборчої кампанії до місцевих рад, а також про політичне майбутнє новачків цього процесу. У нас в студії Світлана Ревякіна, голова Сумського міського тервиборчкому. Вітаю вас.
Вітаю.
Політолог Андріана Костенко і спостерігач громадянської мережі «Опора» Владислав Діброва. Ми сьогодні запрошували представників з О В К, але ніхто не прийшов, оскільки наразі опрацьовують дані по місту Лебедин, Ромни та Буринському районі, і тому пообіцяли озвучити інформацію до кінця тижня. Отже, розпочинаємо ефір, і перш за все, пані Світлано, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, які результати виборів по місту?
Про кінцеві результати ще говорити, звичайно, дуже рано. Ще е, допрацьовуються протоколи наші, великі протоколи зведені. Але е, з того, що ми побачили в протоколах дільничих комісій, попередні такі, е, ну, скажімо так, я боюся сказати, точні там, е, непевні ще результати я можу назвати. Е, до, Сум, до Сумської міської ради я кажу тільки про партії, тому що е, про конкретно депутатів е, ми будемо говорити пізніше, коли будуть кінцеві результати. А що стосується партій, то е, пройшла, проходить, напевно, не напевно, а однозначно проходить «Батьківщина», яка більше двадцяти п'яти відсотків має голосів, «Солідарність» більше тринадцяти відсотків. Далі за ними йде «За Україну»
Угу.
до біля шести відсотків. Свобода, ну, я думаю, що пройдуть п'ять з лишнім відсотків, менше, мабуть, не буде. Опоблок теж, так же, як, також, як і Свобода.
Угу.
п'ять і один, п'ять до двох, п'ять дві десятих, може, наберуть. Далі, доволі хороший результат у «Самопомочі», більше шести відсотків.
Угу.
Так, ну і вроді все, да, сказала.
Ну, ці дані, скоріш за все, наближених до остаточних.
Шість партій, да.
Якщо і будуть якісь там зміни, то вони не будуть відрізнятися і похибка буде незначна.
То невеличкі, ні, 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 вони, вони суттєво не зміняться.
Андріана, запитання до вас. Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що дуже багато різних партій у нас з'явиться. Для вас такі результати, вони були прогнозовані, чи це був сюрприз?
Ну, якщо чесно, якщо ми говоримо про результати політичних партій, які сьогодні прийшли в міську раду, це достатньо прогнозовані. Сюрпризом, швидше за все, є «За Україну» політична партія, яка ніби з'являється нещодавно в нашому місті, так, і ми розуміємо, що команда, яка набралася, була набрана в цій партії, ця команда теж не зовсім команда професійних політиків, а швидше громадських активістів і так далі. І це сюрпризом, здається, що ця політична сила змогла здобути мандати в міську раду. А також достатньо сюрпризом є те, що і «Свобода» здобула мандати в міську раду.
Угу. Ну, ми бачимо, що партії досить різняться ідеологічно і свої по-різному висловлюють погляди. Те, що така різнобарвна кампанія, вона для міста буде приносити користь чи не буде приносити користь?
От, мабуть, з перших секунд чи хвилин, коли з'явилися результати попередні, то, е, мені здається, такі е, політичні гравці почали розкладати пасьянс у себе в кабінетах, хто з ким буде домовлятися, чи зможе <laughs> сьогодні «Батьківщина» отримати більшість в міській раді, чи от прогнозовано, як швидше за все, якщо міському е, голові Лисенку, так, е, він отримає більшість в другому турі, з ким йому доведеться працювати. І, як на мене, оця різношерстність, солянка, я б сказала так, солянка, яка утворилася в міській раді, швидше за все, не прогнозує того, що робота буде ефективною, швидкою, вдалою. І вже зараз, я думаю, розпочинаються такі кулуарні розмови стосовно посад, стосовно секретаря, стосовно того, як сформувати коаліцію, коаліційну більшість в Раді.
Я вас спіймала на двох таких речах. Ви вже зробили прогноз, що все ж таки переможе Лисенко у другому турі. У нас буде, до речі, другий тур, пані Світлана?
Звичайно, буде. На даний момент у Лисенка попередньо, попередньо сорок п'ять і шість, ну сім, скажімо, сорок п'ять і сім відсотка голосів, так що до п'ятдесяти і одного він не дотягнув, звичайно, другий тур буде.
Але не як Кернес, так? І навіть наш Бова.
Але я хочу, але я відразу хочу сказати, що я не робила таких прогнозів.
І так.
<laughs> Я сказала, що є великі шанси, і вони більше, ніж у конкурента, який виходить на друге місце.
Ну, не будемо гріха таїти. <laughs> Деякі речі стають очевидними.
Побачимо.
Ну, можливо, будуть сюрпризи. Тоді буде веселіше спостерігати за політичним життям у нашому місті. Ну і, в принципі, те, що ви говорили, різношерстна кампанія, які, між іншим, є такими заклятими ворогами. І просто наскільки це буде конструктивно чи навпаки неконструктивно.
Ну, якщо ми спостерігали, наприклад, кампанію в мери, яка точилася між Лантушенко і Кремченковим, то я, наприклад, помітила, що це такі дві постаті, які з одного боку працювали на один електорат, на молодь, на активістів громадських, так, але з іншого боку вони себе протиставляли. І в мене питання, чи зможуть вони домовитися в міській раді і а, сформувати єдину команду для голосування, для роботи на користь громади міста Суми. Тут велике питання. Я розумію, що багатьом політичним силам, які пройшли сьогодні в Раду, не зовсім подобається «Батьківщина», не зовсім подобається цей склад, швидше тих депутатів, які будуть представлені від цієї політичної сили.
Угу.
І тому от буде така гра, <laughs> хто кого, чи «Батьківщина» зможе, як то кажуть, до себе підтягнути там дрібні, дрібніші сили, чи навпаки хтось переманить депутатів з «Батьківщини» для сформування своєї більшості.
Угу. Але, по суті, всі вони є представниками і прообразом парламентської коаліції. І кого підтягнути, наприклад, «Свободу». Це зовсім різні, різняться політичні сили, ідеологічні, і, можливо, якийсь там певний політичний вектор у них теж не однаковий.
Ну, ви знаєте, я не можу стверджувати, що сьогодні політичні партії об'єднуються навколо ідеології. На жаль, в Україні так складається партійна система, що ідеологія там на останньому місці.
Угу.
Все-таки партійні списки формуються за іншими критеріями, це критерії впливовості, якісь там політичних патронів, я маю на увазі там певних лідерів політичних, да, навколо певних інтересів, в тому числі бізнесових інтересів, а ідеологія десь там далеко.
Угу. Добре, про партійні списки ми трішечки пізніше поговоримо. Пані Світлано, запитання до вас. А коли йшла і коли розпочалася робота в Д В К, на виборчих дільницях багато запитань виникало, що невчасно відкривалися дільниці, там не вистачало кабінок, там не вистачало завіси для того, щоб можна було спокійно проголосувати. Ми бачили, ми активно слідкували в соціальних мережах, як наші городяни голосували, іноді це було смішно, кумедно. Як ви взагалі прокоментуєте, чому такі складності виникли?
Я вам хочу сказати, що оці складнощі саме з кабінками, вони нас, на жаль, застали зненацька. От чесно я вам скажу, це було зовсім неочікувано. Робота у нас була проведена дуже велика по підготовці. Ми збирали оці, як я казала, не дуже компетентні Д В К. Ми проводили з ними навчання, ми їх забезпечили ну, всім, чим тільки могли в плані е, роботи. І е, всяких підручників, і допоміжних матеріалів, і флешки, і все-все-все. І кабінки почали ставити завчасно. От що за три дня кабінки ставити – це не пізно.
Але збої почалися там, де зовсім неочікувано було, тому що в четвер, наприклад, коли бригади ці поїхали працювати, їх деякі Д В К не запустили, бо вони рахували бюлетені, які, які якраз отримали від нас.
Угу. А чому така некомпетентність? Не було часу для того, щоб фахово підготувати членів Д В К, організаторів на дільницях?
Ну от, я вам, я вам хочу сказати, що членів Д В К та хто дає, це ж подання політичних сил.
Угу.
І ми дуже багато зусиль витратили на те, щоб їх хоч мінімально підготовити саме до цього процесу голосування і підрахунку голосів, і, і що робити на дільницях. А, але те, що вони не пустять людей ставити кабінки, вибачте, ми не могли передбачити навіть.
Угу.
Чесно. І коли вийшло, що в п'ятницю ми вже бачимо, що процес дуже помаленьку йде, проходить, ми просто попросили ці бригади: розвезіть, будь ласка, бруски і тканину на дільниці. Хай уже хто як може сам ставить брусків, і тканини достатньо, абсолютно достатньо. Ну, але хлопці вирішили, що вони управляться, що це буде помаліше, що це затягне процес.
Угу.
Ми поставимо. І на суботу процес уже дуже був мало підконтрольний.
Угу.
Моя комісія сиділа, вся міська комісія, всі до пізнього вечора, суботу до пізнього-пізнього вечора сиділи на телефонах, розмовляли з Д В К, домовлялися, хто що може зробити. Ця робота продовжувалася всю ніч до ранку.
Угу.
Були підключені кілька бригад до цього, щоб прискорити процес. І е, стояло вже питання так, що давайте ми ставити будемо мінімум кабінок, хоча б замість шести дві, щоб почати <laughs> це все робити. І коли на ранок не встигли, е, у всіх, звичайно, було дуже, коли, особливо коли почули, як розказувала одна е, жіночка на Барановці, що це було зроблено спеціально, щоб зірвати вибори, нам всім дуже погано було, чесно я вам скажу.
Угу.
Але коли вже почала ситуація виправлятися і вже почали відкриватися дільниці, і трошечки легше стало, і ми пішли голосувати, то я вам хочу сказати, що в неділю цілий день всі дільничі комісії після цього потрясіння ранішнього працювали дуже злагоджено і, ну, майже професійно. Я не кажу, що там не було помилок, помилки були. Але після як вони приїхали здавати протоколи, і у них майже не було уточнених протоколів, і як вони це все робили, і змучені, засмикані, знервовані оці люди, як вони достойно до кінця достояли, щоб доробити цю роботу, то мені хотілося їм вклонитись, сказати, вибачте, що я назвала, що ви не професійні, чесно.
Угу. Ну, те, що нас радує, це почуття самоіронії у будь-якій складній ситуації. Владислава, запитання до вас. Здається, експерти вашої мережі «Опора» попереджали про те, що виникне у день виборів така ситуація. Які порушення під час виборів ви ще зафіксували?
Насправді, <clears throat> мабуть, порушення під час виборів потрібно розділити до дня виборів і після, або в сам день виборів, наприклад.
Угу.
Якщо говорити до дня виборів, то тенденції вони, ну, були певні по кожному регіону різні. Якщо, якщо ви знаєте, громадянська мережа «Опора», вона покриває практично всю область. Там хтось в Глухові, хтось в Шостці, хтось в Ромнах, хтось в Недригайлові. А я особисто був в Лебедині і Білопільський район, це були за мною закріплені. І якщо говорити, то знову ж таки локально відрізнялася кампанія місцями. Якщо в Сумах ми можемо зафіксувати і зафіксували фальстарт кандидатів на посаду міського голови чи партій з їхніми бігбордами, то а, в регіонах зазвичай цього не було. Та не було практично до, саме до початку офіційного виборчого процесу. А якщо говорити про, ну, помилки чи порушення, навіть тут так на, на лезвії ножа можна сказати, можна говорити, то варто сказати, що ми фіксували, наша мережа фіксувала помилки в бюлетені в Конотопі, де вони передруковувалися. Знову ж таки, були проблеми в Недригайлові, які були помічені самим виборцем. А в день виборів там навіть була, ну, була загроза, тому що вибори будуть зірвані, тому що, виявляється, кандидат був від іншої партії прописаний, і це, це створило проблему на день виборів. І стосовно порушень, то особливо вирізнявся а, у нас Глухів, а, де був і чорний піар проти одного з кандидатів, де були проблеми вперед, напередодні стосовно заміною, заміною членів міської виборчої комісії Глухівської.
Так.
Mm-hmm. Власне, там ситуація була така, що навіть радикальна партія Олега Ляшка, місцевий осередок, він заявив про те, що ні, вони цього не робили, вони не виводили свого члена. Ну, ситуація досить напружена була саме в тому місці.
Ну, до речі, чорний піар, здається, що він був у допомогу тому кандидату, про якого мова йшла, і він навпаки став користю.
Ну, але він чорний. То стосовно чорного піара, от всі ж, мабуть, знають про ситуацію, що двадцять третього числа у нас по Сумам були розклеєні, розкидані листівки в ніч перед самими виборами, під дільницями, от особисто я бачу біля.
Ну, звичайно, так. Угу. Ну, наприклад, у Сумах була проблема із наявністю виборчих кабінок для голосування.
Ну,
Яка ситуація була по інших районах, до речі, де, де саме ви і працювали? Наприклад, говорять, що в Охтирці там певні кандидати розливали горілку по виходу.
ну, це не говорять, це правда, це все правильно, так, це так і було. У нас, ну, це ж день автомобіліста, і хтось вирішив, що автомобілісту, мабуть, найбільш потрібніше в день виборів можна розливати горілку, і це посприяє якомусь кандидату.
Ну, відсвяткувати, так?
Ну, напевне, так. Не, не ординарно, але так, це було зафіксовано і нами. Стосовно ж кабінок у регіонах, то таких проблем не було. Мабуть, накатана схема дала свої переваги, і тут не було проблем. Так, я акцентую вашу, ну, ваше дійсно на тому, що а, професійності Д В К не вистачає. Тут потрібно працювати, працювати і працювати. І, можливо, ми до цього нарешті колись і дойдемо. Тут навіть, мабуть, один аспект потрібно вводити, тому щоб ми постійно підучили цих членів Д В К.
Угу.
Постійно, і я не знаю, як Ваше бачення, пані Світлана, але от я в голові собі бачу тільки одну схему. Потрібно якийсь орган покласти це навчання. От я бачу це як на відділ ведення Державного реєстру виборців. Це люди, які працюють з реєстром виборців. Я думаю, автоматично вони могли би виконувати функцію постійного навчання.
Ну, я трішечки буду втручатися у ваш діалог.
Окей.
Така розмова має бути не між виборами і не в підсумкових ефірах, а протягом року, для того, щоб ви спілкувалися один з одним і, можливо, обмінювались досвідом.
А,
Я вам хочу, вибачте, я вам хочу сказати одну річ, про яку я говорю вже багато років. У нас, е, нас спортив е, професіоналізм дільничих комісій, дуже зіпсувало заробітчанство.
я тільки хотів сказати про це, я теж про це подумав.
Все. Оце, оце дуже велика наша біда. Ви ж розумієте, як можна навчати людей, коли із складу дільничих комісій, наприклад, з попередніх виборів залишається п'ятнадцять відсотків тих, що постійно переходять, ті, що головами можуть працювати, все. Всі інші – це люди, які перший раз чують, що це таке, і вони зовсім не розуміють, куди вони пішли, бо їм сказали, що заплатять, нібито.
Угу. Владислава, скажіть, будь ласка, а як в країнах Європи? Ми ж намагаємось рухатися у бік євроінтеграції, яким чином там підбирають членів дільничної виборчої комісії?
Ну, я... Насправді там і агітатори, вони дійсно працюють безкоштовно. Тобто тут говорити нічого, але ми дійсно вже споплюжені попереднім досвідом. Тут говорити, от, наприклад, я можу довести цитатно навіть проговорити про мою розмову із Білопільською головою районної виборчої комісії.
Угу.
І ще перед початком виборів, саме перед днем виборів, за три тижні, вона помічала і відверто говорила, що є проблеми з Д В К, тому що на цих виборах, якщо говорити чесно і відверто, партії не доплачували. Там, може, хто доплачував, є там деякі політичні сили, які доплачували своїм. А, так, але, але насправді більшості членів Д В К не доплачували, і туди прийшов сумнівний контингент.
Криза в країні, коштів не вистачає.
Я на одному із навчанні Д В К а, був в шоці від запаху в приміщенні. Перегар, не перегар, ну, це, про це треба говорити відверто. Тобто зовсім не той контингент, контингент, який був, наприклад, на попередніх навіть парламентських виборах, про що варто говорити.
Андріана, скажіть, будь ласка, запитання до вас. Чи не нагадує ця виборча кампанія до місцевих рад таку собі істерію, істерика? Тобто вона проходила швидко, нічого не вистачало. Поговоримо про те, наскільки люди змогли там правильно поставити цю галочку, бо є така інформація, там у, у трьох клітинках голосували, тобто люди не готові були до цього. Там розливали горілку, там ще щось. Як ви охарактеризуєте? Можливо, це стан у суспільстві такий?
Я б це швидше не істерикою назвала, да, а таким безладом в хаті. Знаєте, коли немає, от як в тебе в будинку, в тебе в квартирі немає такого господаря чи господарки, яка прийде і наведе лад, поставить все на свої місця, поставить, кожному розподілить функціональні обов'язки, буде контролювати, щоб ці люди... І в кінці кінців налагодить взаємодію нормально і взаєморозуміння. От через те, що в країні немає поки що порядку, да, ми пережили складні два роки, ще їх переживаємо.
В нас влада, політична система, партійна система формується. Люди достатньо зараз апатичні до будь-яких змін, вони бояться змін. І оце така навіть депресія через певні втрати, які на Сході і з нашого боку відбулися, і, і так далі. Це все, звичайно, гнітить людей, і це вилилося в низькій явці, це вилилося в безпорядки, вибачте, на дільниць, на дільницях. От це все просто таке.
За роки незалежності, якщо характеризувати виборчий процес саме в цьому році, так сталося, що ми майже обираємо щороку, так, минулого року там до парламенту обирали, і, мабуть, вже мали б навчитися проводити голосування і правильно голосувати, технічно правильно. Але, на жаль...
Ну, от, я, я співчуваю пані Світлані і людям, які повинні в цьому безладі якось працювати і потім несуть юридично, в кінці кінців, кримінальну відповідальність за результат. Так, але насправді інколи, чесно кажучи, в мене складається враження, що ніхто не хоче наводити порядок в, на виборах, щоб дійсно ми нарешті отримали той результат, той вибір, якого хочуть люди, та, за що голосують люди.
Угу.
І тому от такі безпорядки в вигляді немає кабінок, дуже великі складні списки, велика кількість партій, яка бореться і воює за цю владу і готові витягнути один у одного, вихватить крісло, крісло з-під одного місця, да, це все, ну, навпаки, все більше і більше розчаровує людей.
Угу.
Нарешті це треба зрозуміти, зрозуміти тим політичним силам, які хочуть прийти до влади.
Ми вже навчилися один одному вибачати і там вважати такі помилки, які можна заплющити на них очі. Владиславе, а хто, на ваш погляд, має понести, наприклад, покарання? І чи не треба взагалі нести покарання за це? Треба це вибачити, забути, наступного разу краще підготуватися?
Знаєте, я от <clears throat> ну, на одній з попередніх прес-конференцій сміливо говорив, що от слідуючі вибори вже ну, пора проводити за місяць, наступні за два тижні, а потім за тиждень. Ну, ми до цього йдемо поступово. Тобто, ну, я не знаю, що держава може хотіти, коли, коли примушувати членів Д В К і О В К працювати в таких стиснутих строках.
Угу.
Я, ну, я не знаю, от ми якось проведемо їх. Тільки оце якось, воно вже зараз сказується. Я думаю, що впевнений, що і в протоколах, і в бюлетенях оці помилки, які не були зараз помічені, якби було більше часу, вони б видивилися, вичитали, все, все організували. Але проблема, коли тебе стискають, і ти бігом, бігом, бігом. От критична ситуація була в Білопіль, знову ж таки, повертаюсь до свого округу, Білопільський е, Р В К. Ситуація в тому, що виявляється, що от я не знав про це, тільки тоді дізнався. На попередніх виборах була спеціальна програма Ц В К, яка розподіляла там керівний склад Д В К. Там порозкидала все, а цього разу доводилось вручну це робити, що це Навантажувало в часовому і, власне, в часовому проміжку і не давало можливості швидше працювати. А по-друге, не можна було виявити двійників. Що от uh-huh. ситуація в Лебедині показала в тому, що, слава Богу, голова О В К ну, попросила когось із членів їхніх і каже, по званні подізнайся на що двійники. Виявили двоє двійників у сільських радах. Це по-перше. А по-друге, а, ситуація призвела до того, що там же хтось самовисуванцем познімався, бо на мера йшов самовисуванцем, а на кандидата у, а на посаду депутата міської ради йшов від якоїсь партії політичної. Це не можна було, знову ж таки, простежити, це з самого Ц В К спускалося на Р В К.
Здається, трагічний такий випадок стався у Недригайлові, коли один і той самий кандидат одразу йшов від двох політичних сил.
Ну так це не тільки Недригайлов, це і Лебедин, це то, мало, мало того, кандидати не розібралися, що говорити, що встигати потрібно комісіям.
Угу.
Це в Лебедині в Білопіллі трапилося.
Угу.
Е, і знову ж, до чого я веду? Я до того веду, що а, це було повідомлення, воно було скинуто на районну Білопільську Р В К у дванадцять, о двадцять другій годині ночі. І по термінам вони вже не побачили, вони побачили це вже на наступний день. І виходить, що вони стали заручниками статті тридцять п'ятої і статті сорок сьомої, в якій одні говорилося, що потрібно до якого строку прибрати цього кандидата, а другі говорилося, що вже далі, далі вже знімати не можна.
Андріано, скажіть, будь ласка, чи могли ось такі нюанси під час виборчого процесу позначитись на самій якості голосування?
Ну так, звичайно, тому що і велика кількість гравців, які е, йдуть на, пішли на ці вибори, і нерозуміння взагалі, за кого ми голосуємо, чому в різних списках під різними номерами знаходяться різні політичні сили, так? Плутанина з тим, як голосувати, де прізвища кожного кандидата вказані, да? Непрофесійність на рівні дільничних комісій, теж питання, мабуть, і до районних Т В К і так далі.
Угу.
Да, те саме питання.
Те саме районні.
Да, це все впливає на якість. Я, наскільки в мене є інформація, що достатньо велика кількість спорчених бюлетнів була на цих виборів, на цих виборах, де люди от шукали свого кандидата, вони думали, що вони його знайдуть в міській раді, а цей кандидат, можливо, був в обласній раді і взагалі ні за кого не проголосували.
Угу. Угу. А, останнє запитання. Скажіть, будь ласка, що буде з тими партіями, які не пройшли відбір, які не пройшли далі до рад? У нас з'явились новачки, і начебто влада і наші депутати, депутатський корпус мав би очиститись, запустити нових гравців. Але що далі? Чи змінилась система, чи змінились обличчя, чи ми побачили одні і ті ж самі?
Ну, взагалі, в, в політичній науці є такий термін, як цикл життя політичних партій, і в Україні він дуже е, такий е, короткий. Політична, політичні сили живуть два виборчих процеси, вже закономірність така встановлена. Да? Ну, одиниці політичних сил, типу «Батьківщина», яка поки що, е, поки що там змінює цикл свого життя. Ми бачимо, що сьогодні майже не пройшли ті сили, які, формуються навколо регіонального лідера.
Угу.
Люди орієнтуються саме на бренди загальнонаціональні, на загальнонаціональні лідерів.
Угу.
І це, на жаль, дуже погано, що...
Але будемо сподіватися, що через два роки, можливо, там раніше повернемось до цього. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в студії була Світлана Ревякіна, голова Сумського міського тервиборчкому, політолог Андріана Костенко і спостерігач громадянської мережі «Опора» Владислав Діброва. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.